Доброго ранку, дівчатка, хлоп'ята, чорняві, кароокі, біляві, синьоокі, кмітливі, розумненькі, великі і маленькі. Рада всіх я вас вітаю. Доброго ранку я вам бажаю. Сьогодні я запрошую вас на подвір'я, аби поспостерігати за станом погоди. Пригадайте, малята, яка зараз пора року? Вірно, осінь. Пожовтів на дереві листочок, відірвався, закружляв, упав. На землі лежить і ніби просить: не йди так швидко, листопад. Тож як називається теперішній місяць осені? Вірно, малята, листопад. Це останній місяць осені. Скажіть, будь ласка, зараз на вулиці тепло чи холодно? Так, холодно. Люди вділи теплі речі. Пригадайте, чи були сьогодні опади? Ні, не було. Хоча восени часто йдуть дощі. Давайте, дітки, детально розглянемо все, що відбувається навколо.
Яке сьогодні небо гарне, ясне, блакитне, з хмаринками. Сонечка на небі не видно, але воно світить. Скажіть, чи вітряна сьогодні погода? Як ми можемо визначити? Так, можна поглянути на гілки дерев, вони трішки хитаються. Вітерець легкий, приємний, лагідний.
Бажаю вам, малята, бути уважними на вулиці. Спостерігайте за станом погоди щодня. Звертайте увагу на зміни, які відбуваються в неживій природі. А ми по травичці пішли і відеречко з пісочком знайшли. Я пропоную вам, малята, з піском попрацювати. Я знаю, діти, ви дуже любите гратися з піском і будувати з нього різні споруди. Давайте сьогодні ми трішки більше дізнаємося про властивості піска і пограємо трішки з ним. Подивіться, малята, це пісок. Він складається з маленьких піщинок. Він і прозорий, і в ньому можна заховати будь-який предмет. Давайте спробуємо знайти в пісочку щось. Я нещодавно заховала тут предмети. Подивіться, каштанчик, камінець,
Що тут ще може бути? Мушля. Ви теж можете з піску щось заховати, а потім відшукати. Сухий пісок сиплеться. Його можна сипати, набирати в долоньку, тоненьким, бачите, струмочком сиплеться. А якщо ви захочете щось зліпити з нього, то у вас навряд чи вийде, тому що пісок, діти, який? Вірно, сухий. Але на сухому піску можна щось намалювати. Давайте спробуємо намалювати сонечко. Подивіться, яке гарне сонечко в мене вийшло. На сухому піску можна малювати, запам'ятайте це. А якщо сухий пісочок намочити, він стане яким? Вірно, він стане мокрим. Гарно-гарно мочимо пісочок. Ось так. Добре перемішуємо пісочок з водою. Ось так. Дивіться, який він став мокрий. Тепер з нього можна щось зліпити. Наприклад, малята, подивіться, ось таку кульку можна зробити. Ось, бачите, він тримається. Давайте попробуємо ще форму набрати пісочок. Заповнюємо весь простір форми, гарно притискаємо. Ось так. Зайве прибираємо. Подивіться. Бачите, як гарно. Так, і морську зірочку ще зробимо. Вона така красива. Спробуємо її поставити на дощечку. Бачите, головне гарно набрати пісочком форму. Отак, щоб вона... Поставимо її на дощечку.
І залишимо цю дощечку на віконці. І подивимося, що з неї вийде через деякий час, що відбудеться з пісочком. Тож, малята, ми можемо зробити висновок, що мокрий пісок тримає форму, і з нього можна ліпити різні фігурки. Наша форма постояла на вікні декілька годин. Що ж з нею відбулося? Пісочок став сухий, крихкий, він ламається і не держить форму. Пісочок висох.
Вам, дітки, я хочу нагадати правила безпеки під час ігор з піском. По-перше, не брати до рота пісок. По-друге, не можна сипати пісок на інших дітей. І по-третє, після ігор з піском обов'язково мийте руки з милом. Я пропоную вам, малята, дома не сумувати, а справжніми дослідниками стати. Зліпіть з піску свою фігурку і пришліть її фотографію мені. Чекаю на ваші роботи, а від мене вам бувайте!